Сюда смотрите.
А будет типа такое? <laughs> Чув цей той для Радіо Свобода.
Зачитаем реп, що в Полтаві модно.
Котляревський, Гоголь, Сердючка, Сен-Тропе.
Це усе Полтава, об этом знают все. Є, Сен-Тропе, воу.
Є.
Ну, короче, от є русский язык, да? Е, Є українська мова, а є полтовський язик.
Я не знаю, що ти чув об мені, і що тобі наплели там городські. Ми ще покажем, хто тут беки. Я представляю маз Стасі.
Полтавский язык отличается тем, что полтавский язык э, склонный к упрощению речи и упрощению жизни вообще.
Чув цей той, га, шо, цей той. Діма із Опошні, original bad boy. Поступив в строяк, поселили в тройку. Щоб було лаве, я встроївся на стройку.
Ну, типа, там, не каже, да, а кое.
Ну, выпадают буквы там не, не треба, а треа.
Да, там не мабуть, а мать.
Или там имя есть таке Серега. Получается не Серега, а Серега. Или просто Серео.
Серьо, да.
Як не знаєш, що одіть.
Шльопки під носки не прогадаєш ти.
Там, да, да, русское второе, да, э, український друге, а у нас второй.
Калідор.
Да.
КНДень, типа такого.
У мене є дома свині, корова, гуси, індики, барани, коза, півні, кури, собака, коти, качата, все на світі, а тебе нема. Тепер я знаю, що для щастя треба немного, а я й не знав, що любов може бути жорстоко.
А вообще вот полтавский язык, он больше похож э, не на украинский, не на русский, а именно на английский.
Да, на английский. То, что
То есть там у нас есть тоже свои артикли.
и каждое предложение, и особенно просьба, начинается с артикля. Допустим, э,
Там чув, серьо.
чув Серьо, де пора?
Є вообще три вида артиклей. Это чув, цей и той.
Если, допустим, э, просьба серьезна, то надо начинать сразу с трех артиклей. Там, э, чув цей, той, Серьо, двісті гривень є, чи як там.
Чув цей той, їжджай у котельву, я не один зі мною.
Все буквы А это становятся буквами О. Да, вот там вот зовешь не Галю, а Голю.
Не,
Голя, там, принеси там ту.
не праздник, а прозник. Всі правила полтавського язика от можна объединить в одно предложение. Е, Чув цей, той, Серьо, ка, мать на прозник, треба до голі.
Чула цей той, я любив тебе три тижні, хоч і не було в тебе зубів передніх нижніх.
Главное душа.
Закривав глаза на все, поки не сказали, що в мене вже найбільші рога на всі санжори.